Бажаю доброго дня, друзі! На жаль, триває велика війна. Ми вже чули безліч історій неймовірної сміливості, хоробрості, мужності, героїзму, подвигу, жертовності, болю і втрат. У наших відеосюжетах ми неодноразово говорили про сміливих, надійних жінок на війні. До слова, нині у лавах Збройних сил України служить понад 65 тисяч жінок в усіх родах військ, на найгарячіших напрямках вони дають гідну відсіч російському агресору і знищують те все загребуще, нарване, хмільне, як говорить Ліна Костенко. А споконвіку повелося, що жінка приходить у цей світ, щоб народити дитину, гідно її виховати, щоб світ квітнув від її посмішки, від її краси, любові, надії. Це і є головна місія жінки на землі. Але доля людська, вона непередбачувана. Героїня, про яку я сьогодні хочу розповісти, виконала свою місію. Вона подарувала світові синочка, захисника, але, на жаль, загинула сама. Катерина Шинкаренко загинула 22 лютого 2024 року разом з групою на Донеччині, на ділянці Ласточкине Сєвєрне у тактичному бою під час відбиття прориву ворога при відході наших військ з Авдіївки. Тіла героїв залишилися на окупованій території, і лише днями вдалося повернути їх додому, провести процедуру впізнання і гідно поховати. Чому я сьогодні розповідаю про Катю Шинкаренко, про Віскі, такий її бойовий позивний? А тому, що я захоплююсь цією дівчиною, тому що вона була бойовою посестрою мого сина і воювала з ним пліч-опліч. У своєму рідному Краматорську Катю знали здебільшого як велоактивістку. У 2019 році вона проїхала велосипедом 1000 кілометрів за 75 годин. Так писав історію її перемоги Краматорськ Пост.
Взагалі, це марафон однієї людини. Суть у чому? Вона бореться із собою. Треба вкластися. Якщо ти вклався, то ти вже переможець, зазначала Катя. Друзі, знайомі розповідають, що Катя завжди вкладалася і викладалася на повну, і була переможницею по життю. Катя за кілька років до повномасштабного вторгнення передбачала, що буде велика війна, і готувалася до неї, і закликала друзів готуватися. Говорила, що в мене є знайомий військовий інструктор, навчить гарно стріляти. Вона зробила свій свідомий вибір і влітку 2020 року приєдналася до лав Збройних сил України. Згодом стала розвідницею-снайперкою. Воювала у складі 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. У складі підрозділу снайперів боронила Вугледар, Бахмут. Впродовж останнього року бригада захищала Авдіївку. І Катя Віскі, вона з гідністю переживала усі труднощі окопного життя і своїм подвигом доводила, що жінки також можуть воювати. Забавно, коли під твоїм фото у екіпі пишуть «Син України» або по рації кажуть «братан». Ні, я донька, я сестра, дівчина, дівчулечка. Коротше, оте все, що жіночої статі. Мова не за особливі відношення, але таке враження в тому статевому узагальненні, наче одні чоловіки на війні. Ні, ми також є, правда, мало. Одну я точно знаю, коли в дзеркало дивлюсь, писала Катя у себе у Фейсбуці у січні цього року. А ще вона казала, що воює не за гроші. І справа взагалі не в грошах, а в совісті. І що буде бити кацапів до останнього, буде боронити свою рідну Україну. Вона дуже гарно влучно стріляла. А ще любила рок. І я помітила, що усі сміливі люди захоплюються цією музикою.
Зупинилося серце Віскі на 30-му році життя. Її поховали в Острозі Рівненської області, де зараз мешкає родина після переселення з Краматорська. Катерина Шинкаренко за свої бойові заслуги є кавалером ордену «За мужність» третього ступеня. В неї є нагорода від Генерального штабу України, Золотий хрест, від Міністерства оборони України, Хрест доблесті. І зі слів свого сина я знаю, що за життя вона не встигла отримати орден за мужність другого ступеня. Ви знаєте, і хоча історію цієї сміливої снайперки Віскі я не знайшла в книжках, але знаю точно, впевнена, що її ім'я золотими літерами вписано вже в історію російсько-української війни. Слава героїні! Слава Україні!